Перепрошую. Це от бачимо спальня його дружини. Так. Спальня дружина. І Тут дуже цікаво, скільки фільмів і всі про війну, бачите? Всі про війну. Ну, звичайно, телевізори мають нормально. Нормальний розмір. Так? Є таке. Тут така лучшая. От тут, бачите, коробок з підзуття, скільки сумочка новенька абсолютно. До речі, цікаво, тут біля ліжка, дружини пшонки ми бачимо новенький чемоданчик такий от. Це, мабуть, для чоловіка був подарунок. І що дуже цікаво, вся сім'я просто була мабуть, хвора на яйця. От Бачите, скільки яєць Фаберже Тут, От на тумбочці на цій. От. Всюди, в принципі, дуже багато. І в самого пшонки в кабінеті дуже багато їх. І от можемо зайти зараз до дитячу кімнату. Я не знаю, це внучка, мабуть. так? От бачимо також, тут є яйця. От вся сім'я була, в принципі, трохи, трішки хвора на яйця. І тут яйця Фаберже же. Зараз подивимося було ще. Бачимо так. От. От. От така. Це такий другий поверх, але він не закінчився. Ми зараз ще раз повернемось в кабінет. Ще раз повернемось в кабінет. От ми бачимо кабінет генерального прокурора, ну тут один плюс один знімав досить цікавий по цьому матеріал. От. Що цікаво, що е, ці Знову ж таки, ви можете бачити на ще одному відео детально в руці Біблії, Євангелії. Ми бачимо, скільки ікон. Буквально це схоже не на кабінет, а на якийсь храм. От, ну, Бачимо цю фотографію. От. Кабінет генерального прокурора. Вигляди ось так. Ми бачимо от тут лідерів головних держав на Іотинській конференції, Сталіна, Рузульта і Черчилля. Е, дуже цікаво, що надзвичайно багато. По будинку статуеток царів, російських царів. От вони ну, В усіх кімнатах, у в всіх в принципі, коридорах, всюди вони є. На цьому закінчуємо кабінет, переходимо до наступного поверху.